Радикальна партія ініціює підвищення мінімальної заробітної платні в Україні в 3 рази, як мінімум до 3000 гривень. На сьогодні мінімальна заробітна платня 1218 гривень, на які неможливо вижити. Ця сума, вона не змінювалась протягом останніх 2 років, а всі знають, що за цей час ціни зросли понад 70%, гривня впала майже в 3 рази, а заробітна платня мінімальна за цей час піднялася лише на 6%. Це є абсолютно неприпустимим, тому питання підвищення мінімальної заробітної платні – це є не тільки питання соціальної справедливості, питання соціальних стандартів, це є питання відновлення зростання української економіки, а вкупі із зменшенням податкового тиску на фонд заробітної платні, який ми пропонуємо, ми пропонуємо радикальне зменшення єдиного соціального внеску до 15%. Вкупі ці ініціативи дадуть масштабну детінізацію, вони дозволять вивести з тіні дуже масштабні кошти, які на сьогоднішній день виплачуються в конвертах. Підприємцям має бути вигідно сплачувати заробітну платню легально, а ті, хто сплачують заробітну платню нелегально, через підвищення мінімальної заробітної платні будуть вимушені робити це у правовий спосіб. Тому, з одного боку, за рахунок такої ініціативи ми підвищимо купівельну спроможність громадян, ми дамо додаткові доходи громадянам, і не тільки, бо в приватному секторі багато хто має нормальні заробітні плати, але передусім це буде стосуватися бюджетної сфери. З другого боку, ми забезпечимо стимул для відновлення зростання економіки, тому що, виводячи кошти з тіні, ми даємо додатковий імпульс купівельної спроможності розвитку економіки. Оскільки 70% валового внутрішнього продукту формується саме за рахунок видатків домогосподарств, то коли люди почнуть заробляти більше, вони будуть більше купувати, ми будемо відновлювати вітчизняне виробництво, і ця ініціатива, вона спрацює на розвиток української економіки. Окрім того, вона дасть додатковий імпульс необхідній індексації пенсій та стипендій, які також потрібно робити паралельно. На сьогоднішній день в нас абсолютно немає альтернативи. Тому підвищення мінімального рівня заробітної плати з 1218 гривень до як мінімум 3000 гривень, зниження радикальне єдиного соціального внеску з 37% до 15%, що дозволить вивести заробітні плати з тіні, менше податки принесуть більше надходження до бюджету, дозволять проіндексувати не тільки підвищити мінімальну заробітну платню, а проіндексувати стипендії та пенсії. Це дасть більший добробут громадян, а це, відповідно, зростання української економіки. І це треба робити невідкладно. Ми запропонували таку ініціативу і уряду, запропонували підтримати її нашим колегам по коаліції, розраховуємо на їх підтримку, бо це в інтересах українських громадян, це в інтересах розвитку, відновлення української економіки. Через цей захід ми вже цього року зможемо реально змінити траєкторію економічного розвитку України з занепаду, з вільного падіння на відбудову і на збільшення економічного розвитку.